Я реально люблю місця, де можна подумати, трошки помовчати, подивитись і, мабуть, це саме те, що треба. Відпустка почалася. 2 роки в конторі, 3 дні відпустки і роздуми на узбережжі Ла-Маншу, роздуми про як часто треба змінювати місце роботи, рік, два, як готуватися до короткої відпустки для того, щоб все ж таки переключити той контекст і мати змогу відновитися. А це в мене Brompton, ви вже знаєте, також оренда авто, цікавий варіант, і Airbnb будинок. Подивимося, що ми можемо знайти в такому цікавому місці, як Poole. І до мене прийшли думки, чи не є Senior SRE в твоєму резюме лімітуючим фактором при кар'єрному зростанні. Поговоримо про це в цьому епізоді. В минулому епізоді ми з вами тестували Brompton, і я обіцяв взяти його з собою у відпустку і розповісти про нюанси експлуатації. То поїхали?
Скажу вам, я відчув те, про що всі розповідають. Brompton – це не просто велосипед, це твій стильний і зручний супутник, особливо у подорожах. Це швидкість і комфорт. Незважаючи на компактні розміри, Brompton їде плавно і швидко. Він ідеально підходить для міських вулиць, не обмежує тебе на вхід у будь-який ресторан, музей, його навіть у наплічник можна кидати. І, звичайно, це про стиль. Велосипед виглядає круто і відразу привертає увагу. Я б сказав, це не просто транспорт, це частина твого образу. І мені було цікаво, чи поміститься він у багажник мого авто. А авто цього разу невелике і речей на усю родину. Мене завжди парить мати справу з нудними прокатними конторами. А от Turo – це як Airbnb для автомобілів. Ви орендуєте машину не у великої компанії, а у звичайних людей, у приватних власників. Ось як це працює. Відкриваєте додаток, вибираєте район і дати, і вуаля! Перед вами ціла галерея доступних авто. Від економічних малюків, джипів, Тесла, спорткарів, вибір на будь-який смак і гаманець. А далі найцікавіше. Забуваємо про довгі черги та купу паперів. Все, що вам потрібно, це водійське посвідчення. Відсилаєте на аплікацію селфі з правами, і ви вже забронювали авто. Страхування, анлімілінаж, додаткові плюшки обираєте в меню. Залежно від домовленості, ви або зустрічаєтеся з власником і забираєте авто особисто, або його доставляють, і ви просто знаходите ключі у поштовій скринці. І повірте мені, після Turo ви вже ніколи не захочете повертатися до звичайного прокату. Цього разу це Honda Jazz 21 року, гібрид. Які перші враження? Салон просторий, хоч багажник і не вражає розмірами, але економічність – це те, заради чого ми тут. Отже, три режими руху. На акумі до 30 км за годину, ідеально для тих, хто любить тишу у місті. На електродвигуні, який живиться ДВС, це до 80 км на годину, тут вже повний гібридний режим. І класичний двигун, коли треба поспішати. Це режим кому за 90. Звучить круто, але є нюанси. З одного боку, тут повно всього. Екрани, повідомлення, автопілот, камери. Здається, це розумна машина. Але це занадто. Якісь базові функції не виконуються, типу закриття дверей, ну воно не дотягує. Сам зняти з ручника незрозуміло як. Далі пригоди типу на трасі треба було терміново вирулити і залишитися у смузі, а машина вперто підрулює тільки коли вона хоче, тобто коли ти її не просиш. Коротше, не вистачило оцієї надійності мені. До речі, в мене була Honda, якщо що, тому є з чим порівняти. І як щодо вас, розкажіть у коментарях, може хто є з досвідом джазом, можливо, щось я упустив.
Друзі, Poole – містечко, яке я відкрив для себе під час цієї подорожі. Уявіть собі затишне містечко на півдні Англії, де час ніби сповільнюється. Це вам не галасливий Лондон чи туристичний Брайтон. Poole – це місце, де британці приїжджають відпочивати від Британії. Тут ви не побачите натовп молоді чи гамірних нічних клубів. Натомість уявіть собі спокій, вулички, охайні будиночки з доглянутими садочками і, звісно ж, необхідний післяобідний чай. Poole – це ніби секретна схованка для тих, хто мріє про спокійну пенсію. Тут люди купують будинки, щоб насолоджуватися заслуженим відпочинком після років напруженої праці. І знаєте що? Я раптом зловив себе на думці, а може, ну, насправді, зважаючи на ціни на нерухомість, мабуть, це нереально. Але якщо хтось шукає місце, де можна насолодитися справжньою британською атмосферою без туристичної метушні, Poole – це саме те, що вам потрібно. Червона цегла, біла обробка, класичні жалюзі у вікнах – все виглядає дуже елегантно і привітно. Заглянемо в один із будинків, який місцева родина здає через Airbnb. Нам насправді пощастило. Як людина з досвідом власного будинку, я звертаю увагу на деталі, але в цьому випадку все очевидно. Тут реалізовані всі мрії, як з точки зору технічних рішень, так і дизайнерських задумів. Відчуття комфорту і затишку з самого порогу, затишний коридор з класичним дизайном. Головне, що мене підкорило, це вітальня, простора, світла з великими вікнами, що пропускають масу природного світла. Завдяки складним дверям, які ведуть у сад, ми можемо прибрати всі обмеження, відкриваючи простір для природи і світла. Вітальню зоновано, сучасний дизайн, багато місця для готування, чудова обідня зона з великим столом. Кухонний острівець – це не просто мрія, а справжнє втілення комфорту та стилю. Він додає простору, функціональності, перетворює кухню на серце дому, де готування стає приємним ритуалом, а спілкування – невід'ємною частиною кожного дня. Тут легко можна влаштувати сімейний обід або вечерю з друзями. Зона з каміном та диванами підходить для книг та віскі. До речі, британці не уявляють себе без телебачення. Окремо винесені технічні приміщення – це дуже зручно. Всі необхідні побутові процеси проходять непомітно, оптимізуючи простір у домі і не порушуючи затишку та комфорту.
Давайте подивимося на другий поверх. Це приватний простір, де розташовані 4 спальні, ванні кімнати, кабінет і гардеробна. Другий поверх забезпечує окрему зону, подалі від активного життя на першому або граунд рівні. Створені ідеальні умови для комфортного проживання великої родини. Кожна спальня має окрему ванну кімнату. Такий підхід забезпечує особистий простір для кожного члена родини або гостя, дозволяючи насолоджуватися спокоєм і приватністю. У кімнатах багато світла, що створює відчуття простору та свіжості. Великі вікна пропускають природнє освітлення, а інтер'єр виглядає привабливим та гармонійним. Це ніколи не порівняти з готельним номером. Тут є справжній домашній затишок і особиста атмосфера. Я практикую трекінг та хайкінг. Це класний спосіб для переключення контексту. Найдовше це був 21 день соло-переходу в Непалі. Сьогодні це Durdle Door, природна вапнякова арка на узбережжі Jurassic Coast в Дорсеті. Маршрут нескладний із дуже крутим краєвидом на протоку Ла-Манш. Перший українець перетнув протоку у 2006 році, а вже в 2001 це зробив львів'янин, плавець-аматор за 14 годин. А ми стали свідками рятувальної операції. Чоловік при стрибку із скелі у воду травмував хребет. За пару хвилин ми почули гвинтокрил, а на воді з'явився моторний човен рятувальників у помаранчевих костюмах і касках. Гвинтокрил прямо на воді висадив на човен ще двох спеціалістів. За 5 хвилин прилетів гвинтокрил медичної авіації. Цей сів прямо на гальку та висадив лікарів. Присутніх запросили залишити узбережжя для посадкового майданчика, але вирішили евакуювати його з човна. Чоловіка перенесли на човен, а далі на канаті з води його забрав гвинтокрил рятувальників. А я згадав подібну евакуацію в Непалі. Ці хлопці в помаранчевих комбезах завжди викликають повагу та вдячність. Я раніше не брав відпустки, я змінював місце роботи. Знаєте, коли я починав свій шлях в IT, відпустка для мене була чимось на кшталт міфічного створіння. Ніби всі про неї чули, але ніхто не бачив. Почнемо з того, що я стартував як мережевий адмін з зарплатнею в 200 баксів, 80 з них на квартиру, решта на життя та книжки. Яка там відпустка? Тут би до наступної зарплати дотягнути. А ще я був зазвичай один на всю контору, тому в договорі чорним по білому писали, що відпустка не більше 2 тижнів підряд і тільки за домовленістю. І це ще в кращому випадку. Але знаєте що, мене це влаштовувало. Я був заряджений на розвиток і гроші.
Відпочивати? Та ви що, я не для цього прийшов в IT. Тому я винайшов свою стратегію: рік-півтора на одному місці і далі шукати нові пригоди. HR, звісно, в шоці були. Завжди питали, що там трапилося, але я казав, що хочу розвитку і зарплату, все. З часом я зрозумів, ідеальний варіант – це гнучкий графік і щорічний перегляд зарплатні, як було у Глобалі. І далі відпустка не потрібна, я завдання виконую незалежно від місця перебування. У мене було золоте правило: як тільки стає комфортно, час рухатися далі. Або шукай нові завдання, або готуйся до співбесіди. До речі, пошук роботи – це теж робота, і дехто навіть бере відпустку або sabbatical для цього. Але sabbatical ти не оплачуваний і не можеш змінювати місце роботи. Зараз, озираючись назад, я розумію, відпустка – це важливо, але тоді я просто змінював роботу і все. Це був мій шлях, і я ні про що не шкодую. Цікаво, як у вас, може, є якісь історії про незвичний якийсь підхід до роботи. Діліться в коментарях. Я постійно у пошуку випробувань, можливостей і оцінки власної вартості. Не тому, що якісь принципові правила, адже так працює ринок. За ці 2 роки з тайтлом Senior SRE я доволі прокачався. Приймав виклики, займався розробкою, лідив проекти, був залучений до побудови команд, відбір, онбординг. Але проблема в тому, що це ніяк не позначилось на моїй вартості на ринку. Здається, навпаки, звузило коло можливостей. І я зараз не про глобальну кризу, адже SRE в топі вакансій на сьогодні. Я про паттерн реджектів. Тобто системність у відмовах на позиції, які відрізняються від SRE. Ну, прикладом може бути platform engineering, розробка, лідові та менеджерські позиції. І задумався про два моменти. Перший більш технічний, адже ми робимо акцент на стек та роль, по суті, те, що продається, але не вказуємо в резюме індивідуальне досягнення. От можете прямо зараз навести пару прикладів із свого досвіду? І причина тому тікети, таски і типу приймав участь, проходив поруч. А на співбесідах питаю: чувак, що саме ти робив, а не команда? Це перший момент. Другий – твій профайл не відображає твоє прагнення. Тобто ніхто не бачить, що ти хочеш свічнутися, випригнути із рутини або вже почав розвиватися в додаткових напрямках. В моєму випадку це ще посилюється упередженим ставленням до SRE, типу це тупо operation.
Немало контор ставляться до SRE як до чогось незрозумілого, що робить DevOps, така собі сервісна команда з онколами та саппортом 24 на 7. А, ну ще згадують SLA. І все. Support. Яка розробка, які платформи, де там leadership, де там people management? Senior supporter, так і запишемо. І якщо перший фактор пофіксити не важко, я вже змінив профайл, додав супроводжувальний лист і розширив опис. Формула така: вказуєш стек, далі компетенції і додаєш головне – achievements, тобто який саме твій вклад у проект, які досягнення і профіт для продукту. А от що зробити з другим фактором? Як заявити про свої прагнення, як підвищити власну вартість? І знаєте що? Здається, я знайшов, як це зробити.